Вітаю, друзі! Сьогодні 7 серпня, і я хочу показати вам квітування таке пишне, гарне своєї багаторічної, прекрасної бежево-рожевої делосперми. Ось назву, начебто я її знайшла, підпишу. От, і хочу трошки про неї розповісти, про цю прекрасну квітку. Звісно, це делосперма, вона для посухостійких садочків. От, вона не любить перезволоження, тому що вона, ось бачите, в неї такі листочки м'ясисті, і в них вона накопичує воду, і застій води вона може не пережити і просто підгнивати. Але якщо у нас дуже сильна спека і посуха, деякі сорти можуть це не пережити. Так як в мене вийшло, ось жовтою делоспермою. Тут в мене були декілька кусочків, я їх просто забрала, це негарно виглядало, я просто її розмножу і посажу знову. Ось і все. А на зиму буду дивитися. Якщо буде дуже сильна волога, буду робити дужки і накривати агроволокном, а можливо ні. Вона не боїться заморозків, вона боїться найбільше замокання. Саме оця, як ви пам'ятаєте, коли я висаджувала в колеса, тут у мене було 4 отаких купочки. А дивіться, як вона чудово-чудово наросла. Що я хочу ще сказати? Коли ви замовляєте в інтернеті, перейду я до своєї рожевої делосперми. Жовту, я ж кажу, я відсадила там два кусочка і все. Рожева масово наразі не квітує. Одна тільки ось квіточка. Вона наразі нарощує, бачите, пагони, які от вже стеляться вниз, закриваються колесо. Тут треба мені висипати зілля, і вона буде тут прикріплюватися, і я зможу відсаджувати собі кущики. Тому що делосперму треба мати в декількох місцях. Десь щось з неї трапиться, ви можете завжди, так скажемо, поновити. І якщо ви купуєте в інтернеті, детально читайте морозостійкість своєї делосперми. Ну і, звісно, ми ж не купуємо в садочки, які ось низинка, вологі садочки, болотисті. Звісно, сукуленти туди не підходять. І делосперма це не виключення. От, Але морозостійкість треба читати. А ще краще купувати, як я купувала у себе в місті, у дівчини, в якої вже вона перезимувала. От, покажу вам ще в одному місці, де я відсадила, коли я садила в грядки колеса. Тут я посадила собі її на розсадну грядку, то також квітує найбільше бежево-рожева. Також, бачите, вона закладає багато насінневих коробочок. І, можливо, так також буде трошки розмножуватися. Ось у мене оця жовта, що там вона висохла. А ось моя рожева. Що хочу сказати. З делоспермою ще треба потоваришувати, посадити в декількох місцях. В кого є кам'яні гірки, надпрекрасно це буде, тому що вона буде на підвищенні, і якщо, наприклад, ви хочете її мати, а у вас близько, ну, так скажемо, ґрунтові води, от, або у вас такий участок вологий, то кам'яна гірка, вихід, якщо ви хочете якісь сукуленти, от, самому зробити. От, мене і так сухо. Але ось бачите, з жовтою делоспермою я трошки прогадала. Вона все ж таки, вона більш, бачите, така, воно навіть видно, от дивіться, ці зелені, а ця така ярко-ярко салатова, і вона, видно, посуху якось тяжче переносить. Ну, не знаю. Я ще тут таку понять причину, чому, наприклад, та вимокла, а дві не вимокло, і одна висохла, а дві не висохло. Для мене поки це тяжко. Поки я з нею, так скажемо, товаришую. Тому я саджаю в декількох місцях. Оцю жовту, там оті кусочки, я пересадила на іншу свою саму посухостійку грядку, але я там її трошки поливаю. Але там вона на підвищенні, подивимося, як там вона піде. А ось ці вже шматочки, ось я засаджу колесо. От, ну тільки пізніше, тому що зараз ще трохи жаркувато. Восени. Полив я, боже, я вже не пам'ятаю, чи казала, чи не казала. Полив вона любить тільки зранечку, тільки-тільки. Коли дуже, навіть я б сказала, просто сонце вона любить, її треба саджати на сонце. Ну просто була спека нереальна і посуха нереальна. От, тому вона не видержала, ось саме ця жовта. Але поливати її треба тільки зранку. Тільки зранку, щоб вона напилась водички, взяла свої, так скажемо, накопичила водичку, а коріння не підгнивало, тому що якщо поливати її вечором, це може бути загнивання коріння. Тому я не скажу, от я наче розповідаю, здається, що це дуже-дуже складна рослинка. Але ні, якщо ти її зрозумієш, що де вже побачиш, де їй добре, як, і буде вона в декількох місцях, То завжди можна десь, де пропала, підсадити. Також, якщо десь посухостійкий квітник, можна як ґрунтопокривник саджати також між великими рослинками. От, і буде гарно виглядати вона. Тому я рахую, що це, ну, прекрасна рослинка. Прекрасна. Особливо мій посухостійкий садочок. Можливо, в когось ще виникне таке питання, чому я посадила в грядки колеса. Бо ж тут може ось затримуватися, наче як волога. Але ні, дивіться, вони в мене на підвищенні, ці грядки колеса. Саджала я пісок, робила там, вода буде швидко уходити. І ще за того, що вони йдуть три підряд. І коли буває оцей сезон дощів, я зможу поставити дужки і просто зверху натягнути плівочку. Дужки у мене дуже швиденько, з агропластика. Це мені буквально пару хвилин поставити 3-4 дужки і плівочкою затягнути. Так само і зимою, якщо, наприклад, бувають отакі дощі, сніг такий, більш як дощовий, також я зможу натягнути чи плівочку, чи агроволокно і прикрити. Але так, я вам скажу, якщо ви лінуєтесь, вона швидко наростає. Сидіть в декількох місцях, десь вона виживе, і в цьому році я її не накривала. Не накривала. Я ж кажу, дві пережили добре, ця погано, але дивіться, як вона наросла найбільше за літо. Ось ціле колесо, і там великий такий шматочок на розсадній грядочці. Тому, а жовтої немає, на розсадній грядочці лишилася, тому що там було високе зілля, воно її прикривало і її не так палило сонечко, хоча я там не поливала. Ось. Тому дивіться, купуйте краще в своєму регіоні, якщо по інтернету, читайте морозостійкість, тому що це рослинка з Африки, от, і вона більш теплолюбна. Деякі сорти вирощують на підвіконні, або ж, якщо дуже холодні зими, просто забирають в дім, хоча буває, вона росте на вулиці, можна, наприклад, в кашпо вирощувати, а потім забирати в дім, якщо вам, ну, так хочеться і подобається. Ну, комусь це подобається, кашпо і все таке різне. Але для мене це носиться туди-сюди, я таке не люблю, тому мені краще купити таку в себе і вирощувати у відкритому ґрунті. І навіть я оце вам кажу про укриття, все, ну, так пишеться, так потрібно, наче якби. Але я дуже <laughs> сумніваюся, що я це буду робити. Ну, можливо, можливо. Ось така прекрасна, прекрасна рослинка, сукулент, який наразі я ще сукуленти всі обожнюю, тому що у нас вже пішов третій місяць літа, а в нас всього було два нормальних доща. Все. Зачасту води також немає, і полив мене не дуже, я вам скажу, не дуже Часто, і я вже казала, що в мене участок сухий, я на горбку, ось, тому швидко волога, навіть після дощів гарних уходить волога дуже швидко. Тому для мене ці рослинки просто наразі спасіння. Всі сукуленти, очітки, делосперми, молодила, в общем, всі посухостійкі рослини. <laughs> Все, всім дякую за увагу. Вирощуємо такі прекрасні багаторічні квіти, прикрашаємо свої садочки. І до зустрічі в новому відео.